Я повернувся щойно з Одеси і можу свідчити, що в Одесі безпосередньо вбивства, які відбулися з боку російських фашистів, вони координувалися з одеською міліцією, з керівництвом одеської міліції, щоб бути точними. І вони співвідповідальні. Відповідно, я можу казати і по всій території України, чому у нас такі наслідки? Через некомпетентність вищого керівництва, про що ми соромимося собі казати. Я не знаю, скільки можна говорити про необхідність було закриття кордонів. Я це казав після того, як був в Криму 8-9 березня. Я казав про необхідність закрити кордони. Через кожен тиждень кажуть, кордони закриті. Вчора я читаю в інтернеті, в Херсоні садили з Криму кілька десятків чоловіків, які їхали в Одесу. Вибачте, а як вони туди приїхали? А як вони проїхали на поїзді до Херсона при закритих кордонах?
Ну, але продовжити, їх посадили на поїзд назад, і вони поїхали назад до Сімферополя, їх навіть не затримали.
Тому я кажу, ще раз кажу, і вони наступний раз ще раз прийдуть. Некомпетентність вищого керівництва країни, яка, на жаль, лише зараз, як на цих вбитих українських військовиках, як на кошечках вчиться проводити антитерористичні операції. І добре, якщо вона робить навчання, а не робить це свідомий саботаж. Я не розумію, чому не перекрити повністю кордони. Якщо потрібно колію перерити, значить потрібно перерити колію. Але не можна з Криму допускати сепаратистів ані в Донеччину, ані на Одещину. Я не розумію, чому це не робиться. А якщо не спроможні перекрити кордони, якщо не спроможні взагалі стратегічно мислити, то, на жаль, ми будемо втрачати ще хлопців за хлопцями в антитерористичній операції. І це відповідь на ваше запитання. Некомпетентність вищого керівництва. Значить, потрібно зараз негайно осмислити, які ще мусять бути зміни, ротації. Я не розумію, хто ставив це керівництво в одеській міліції. Я не розумію, коли я з інтернету читаю, що керує донецькою міліцією керівник охорони Ахметова. Вибачте, а що це означає? Це якісь таємні кулуарні домовленості з Ахметовим? Я хочу знати, що це за домовленості. Чому керівник охорони Ахметова керує донецькою міліцією, яка переходить поступово під штандарти сепаратистів, яка знімає українські прапори і вивішує російські прапори? Це що таке? Як призначаються ці люди? Я не розумію. Я не розумію, хто керує на місцях, я не розумію, чому не знімаються зрадники. Мені вчора заступник генерального прокурора в кабінеті у прокурора обласного в Одесі сказав, що Петрулевич, якого зняли як зрадника, зрадник, який віддав 1000 одиниць зброї в Луганській області, зараз працює начебто в антитерористичному центрі. Я хочу знати, чи це правда.
Що Петрулевич працює, не сидить на лаві підсудних, а працює в антитерористичному центрі, відповідно, володіє всією інформацією. Хто мені дасть таку відповідь?
Троє з чотирьох, якщо не помиляюсь, заступників керівника міліції були на цей час у закордонних відпустках.
Ну, це якраз не інформація з одеських ЗМІ, це інформація, яку я вчора дав одеським ЗМІ, і на вчорашній день про це не знав прокурор області. Він при мені почав дзвонити міліції, бо я йому задав це запитання, він почав перевіряти. На вчорашній день, тобто 2 дні навіть не було йому про це відомо. Це взагалі ознака, що там немає координації дій цих міліціонерів. Абсолютно справедливо було сказано про те, що вони на боці сепаратистів. Більше того, я останній раз 18 лише лютого бачив спільне маркування між бандитами і міліціонерами в Маріїнському парку, коли бандити і міліціонери мали спільно червоно-білі стрічки. Так от, одеська міліція одягла червоні стрічки. Точно такі ж, які були у гопників, у цих фашистів, які вбивали українських патріотів. І коментар про некомпетентність українського керівництва, яке ще нещодавно Арсеній Яценюк пропонував якраз скасувати обласні адміністрації і створити отакі виконавчі структури у обласних рад. От це конкретний приклад, що би зробили виконавча структура Луганської обласної ради, де керують комуняки і регіонали. Очевидно, що треба думати спочатку перед тим, як пропонувати. Це перший момент. Другий момент. Говорити потрібно про продажність з боку вищого керівництва, в тому числі продажність посад. Тому що найгірша інформація в Одесі, яку я виніс, це про те, що є куратор одеських міліціонерів, мені називали прізвище, депутат з нашої майданівської коаліції, який і стоїть за призначенням оцих зрадників, які співпрацювали у російських шовіністів.
Ну, назвіть це прізвище.
Я не маю, на жаль, формальних доказів. Це прізвище оприлюднив Юрій Луценко. Ви можете подивитися в інтернеті. Я сьогодні це прізвище називав виконуючий обов'язки президента України Турчинову з проханням розібратися в ситуації, як може представник майданівської коаліції, депутат, кришувати таку продажну міліцію, і які взагалі мають повноваження і право це призначати. От в мене питання, хто взагалі займається цими призначеннями в Україні і чи не йде саботаж з вищого керівництва, і чи не слід поставити питання про ротацію, про заміну найвищого керівництва цієї держави, поки вони її не продали, не здали.
А, будь ласка, ваш коментар дії Олега Царьова, Владимира Струка і Сергія Горохова. Чому вони ще досі тоді мають депутатські мандати, недоторканність? Завтра, очевидно, прийдуть до вас на закрите засідання, так розумію.
З формальної точки зору мандати їх позбавити неможливо, але от відкрити кримінальну справу прокуратуру по факту закликів до порушення територіальної цілісності, це питання до прокуратури, чому вона цим не займається. Я вважаю, що зараз ми вже в стані війни, і в цій ситуації сюсіпутнічити там ми вже не маємо права. І мені здається, що потрібно займати державницьку позицію, відкривати кримінальні справи і арештовувати. На жаль, в Одесі вчора, в тому числі, начебто, і людина, яка вбивала з автоматичної зброї українських патріотів, було випущено. Під тиском вулиці, буцімто. Це запитання, хто за це буде відповідати? Конкретні люди. От я хотів би, щоб ті міліціонери, які захищали автоматника, який стріляв і розстріляв 6 чоловік українських патріотів, щоб кожен з цих міліціонерів сів. Не просто, щоб його позбавили вище начальство там посади чи пенсії, а щоб сів з кожних цих міліціонерів. Я хочу, щоб сів Петрулевич, який здав зброю. Але в мене питання, чому їх не саджають? І це вже нова влада. Тут же не можна дорікати якимось попередникам. Це нова прокуратура, це нова міліція, керівництво, яка не саджає цих людей, цих зрадників. Мене хвилює зараз доля наших українських активістів, зокрема в Одесі, але не тільки, і в Донецьку, скажімо. Розповсюджуються зараз в інтернеті їхні адреси і фото з погрозами. І в мене знов-таки питання. 1000 СБУшників в Одесі – це дармоїди? Оце армія дармоїдів? Якщо вони не попередили про події, які будуть 2 травня, напад з боку російських фашистів, і зараз нічого не роблять, щоб відловити тих, хто погрожує нашим активістам. Якщо це, ще раз кажу, якщо не може поміняти голову СБУ, голову МВС, значить у нас риба гниє з голови і у нас проблема з вищим керівництвом. Поки ми його не змінимо, на жаль, буде говорильне і не буде ніяких дій.
Дякую.